Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми розглянемо величезний скарб монет, який було знайдено наприкінці серпня, неподалік українського кордону в Польщі, який налічує більше ніж п'ять тисяч монет і важить близько п'яти кілограмів, що стало однією з найбільших подібних знахідок в Польщі. Інформацію для свого відео я брав зі статті на сайті Віоліті, також зі статті в інтернеті українських та польських сайтів, а також з польської групи у Фейсбуці «Грош». Скарб був знайдений в селі Свєрщув Грубішевського повіту. Це відкриття зробив Гжежош Паник, археолог-аматор з історико-дослідницького товариства «Грош» у Грубешові. Під час обшуку, проведеного з дозволу Люблінського воєводства, Паник відправився на пошуки старожитностей. На одному з полів він натрапив на величезну кількість монет в орному шарі, розтягнутий плугом на невелику поверхню. Інформацію про свою знахідку він передав Грубішевському музею та службам охорони пам'яток Грубешова. Швидка перевірка території підтвердила, що ми маємо справу з найбільшим скарбом монет, відомих з регіону. Основна частина скарбу складається з так званих мідних солідів шелягів, в народі просто боратинки, які були викарбовані в другій половині сімнадцятого століття, за часів правління Яна Другого Казимира. Ці монети отримали назву боратинки на честь італійського вченого Тіто Лівіо Буратіні. Під час праці в Німеччині про мандрівника і митця дізнався польський король Владислав четвертий Ваза. Він запросив мандрівника-інженера на службу. Буратіні працював на трьох монетних дворах держави – в Уяздові, Бересті та Вільні, де карбували мідні гроші. Монетний двір в Уяздові знаходився біля Варшави. Там карбувалися польський тип боратинок з гербом Королівства Польського, а пізніше процес тривав у Кракові. Боратинки литовського типу карбувалися у Бересті та Вільні, зараз Вільнюс. Єдина відмінність від польських боратинок – замість польського герба розміщувався герб Великого князівства Литовського, так звана погоня. Нумізматика завдячує саме Буратіні появі мідних монет солідів, які в народі прозвали боратинками. Це була спроба врятувати фінансову систему Речі Посполитої, яка в той період переживала глибоку фінансову кризу. Буратіні запропонував королю Яну Другому Казимиру відійти від срібного стандарту розмінної монети і карбувати мідні гроші з курсом значно меншим за вартість їхнього металу. До речі, деякі з цих монет іноді проходять в продажах на Віоліті, і деякі з них коштують досить непогано. Крім мідних монет, археологи також виявили срібні шестаки Яна Другого Казимира, Яна Третього Собельського і короля Прусії Фрідріха Вільгельма Першого. У скарбі також виявили крейцери, випущені за часів господаря Волоського князівства Константина Бринков'яну та імператора Священної Римської імперії Леопольда Першого.
Монети охоплюють період з тисяча шістсот шістдесятого по тисяча сімсот п'ятий роки. За словами фахівців, монети були заховані у полотняному мішку, так як на деяких з них залишилися полотняні волокна, який розклався під час століть перебування під землею. Археологи вважають, що скарб було заховано на початку вісімнадцятого століття. Монети зараз зберігаються в музеї священика Станіслава Сташиця в Грубешові, де згодом планують їх виставити на постійні експозиції та представити широкій публіці. Дякую всім за перегляд.